Модель, яку я вам не показувала жодного разу. І сама сьогодні дуже сильно здивувалась, коли а, зрозуміла, що у нас є просто фантастичне пальто, яке ми не знімали і навіть не міряли. Воно зараз перед вами, надзвичайно красивий стиль, такий англійський, дуже дорогий та ефектний пальто з нової колекції. І те, що мені особисто дуже імпонує, це те, що у нього надзвичайно крутий крій, класне лікало, тобто це така модель по фігурі, яка ідеально лягає та сідає. На мені розмір ікс ес, такий формат такий двобортного пальто з накладними кишеньками, довжина сто двадцять сантиметрів, просто ідеально по фігурі. Візуально воно видовжує, візуально воно пасує абсолютно під все, або спідничка, або брюки, класичний формат, звичайно, ідеально виглядає з класичним стилем, зокрема і сорочкою, і дійсно додає такої ефектності та дороговизни. Враховуючи те, що це наша нова колекція, то і вартість як на нову колекцію, але для вас, для наших глядачів TikTok, мінус двадцять відсотків. Якість натуральної вовни просто найвища. Переконайтеся самостійно, приїдьте, зокрема, можна до нас приїхати в Blockbuster Mall і тут в магазині його для себе поміряти. До речі, розміри в наявності у нас є, тобто моделька не в одному. Чекаємо на вас.